Сьогодні пройшло позачергове засідання 37-ї сесії, на якому розглядалося питання розподілу дотації державних коштів по Світловодській громаді. Попередньо була проведена бюджетна комісія, на якій більшість питань, які виносилися виконавчим комітетом на розгляд сесії, було підтримано. І сьогодні плідно і конструктивно попрацювали і прийняли відповідні рішення. Тож хочу коротко остановитися на основних питаннях. Перше питання було підтримано заклади освіти. Це мається на увазі виплата заробітної плати педпрацівникам загальноосвітніх закладів до кінця року. Виділили кошти по виготовленню ПКД і відповідно встановленню 13 лічильників по теплової енергії, які в свою чергу дасть економію бюджетних коштів по обрахуванню теплової енергії. А також виділили кошти на завершення ремонтних робіт і встановлення або модернізації системи опалення по двом закладам освіти. Було підтримано питання по управлінню охорони здоров'я, профінансовано програму «Призовник», виплати заробітної плати і медичних препаратів, а також медикаментів. А також було підтримано виплата пенсійного пільгового забезпечення працівникам закладів охорони здоров'я до кінця року. Головне питання було вирішено питання по виділенню коштів на проєктно-кошторисну документацію по другій і третій об'їзній, а також по селищу Власівка. Проблемна ділянка – це дорога пошкоджена, яка має бути виготовлена проєктно-кошторисна документація і відповідно профінансована кошти для проведення капітального ремонту. Також ми виділили кошти на добудову вулиці Приморської, щоб на кінець добудувати цю вулицю, вона розвантажила центральну вулицю міста по руху автотранспорту. Ну і ще декілька питань, на які хотілося б остановитися. Це головне питання уточнення проєктно-кошторисної документації для добудови інфекційного відділення. Маємо надію про те, що депутати виділили додаткові кошти, і ми в цьому році добудуємо інфекційне відділення. До того ж були виділені кошти на проведення експертних оцінок по гуртожиткам на вулиці Героїв України 94А, а також по Приморській 74. Розпочинаємо процедуру реконструкції і відповідно здачі цих об'єктів. Маємо надію, що депутати долучаться до цієї справи, виділимо відповідні кошти, але ми будемо окремо працювати і ще й з благодійними організаціями, а також міжнародними фондами для того, щоб добудувати ці будинки і здати їх, ці об'єкти в роботу.